Ми дійсно досягнули воєнного стратегічного паритету в акваторії Чорного моря. Це при тому, що Україна не має повноцінного флоту як такого. Ми досягнули його виключно завдяки ракетному паритету в частині, що стосується північно-західної частини Чорного моря. Нагадаю, що у нас є наші добротні комплекси «Нептун», а також американська ракета AGM-84 «Гарпун», які себе дуже добре показали. А з допомогою безпілотних підводних і надводних систем ми по великому рахунку загнали їхній Чорноморський флот, точніше примусили передислокувати із Севастополя у Новоросійськ. І завдяки безпілотним системам повітряного типу в тому числі. Чому це добре? Тому що будь-який корабель, котрий здійснює, точніше судно здійснює ракетні пуски, він нескінченно потребує обслуговування. Коли ракета виходить із контейнера, вона струменем реактивним здійснює величезний тиск на всі вузли і механізми. Це треба постійно ремонтувати. І Новоросійськ не має таких повноцінних можливостей для того, щоб там по-справжньому добротно це все обслуговувати. Це, направду, дуже серйозний крок уперед, бо тоді є пониження потенційних ракетних пусків саме з акваторії Чорного моря. Воно, звичайно, не скасовується, бо ще як мінімум 20 робочих машин різних класів з підводними човнами в тому числі вони мають, але як-не-як це дійсно успіх. Тепер моя персональна точка зору. Я не вважаю, що наш контрнаступ неуспішний. Якщо дивитися суто з воєнної точки зору, а ми зараз перебуваємо в третій стадії класичної індустріальної війни, щоб не вдаватися в розшифрування цього явища, бо воно дуже складне і таке глибоке, скажу тільки одне. Його головна ознака – це перемелювання і винищення ресурсів противника. Так от, тільки за артилерію з травня місяця по вересень включно ми знищили більше ніж 3600 стволів ствольної артилерії. Чому це багато? Якщо ділимо на 72, а саме так комплектується штатна бригада, то це більше ніж 50 бригад. Повірте, це направду дуже серйозний показник. В частині особового складу по жовтень включно знищено більше 100 тисяч окупантів. А дуже показовим є листопад – 28 тисяч 850 осіб. Це майже в два рази більше, ніж Радянський Союз втратив.
Це початок штурмів Авдіївки.
Так, це майже в два рази більше, ніж Радянський Союз утратив за всю війну в Афганістані. І ще буквально кілька цифр, бо цифри є найсерйознішою аргументацією. За перші 6 днів боїв під Авдіївкою, точніше активізацію цих боїв, бо вони ніколи не припинялися, противник втратив більше 130 танків, штатна танкова бригада, чи полк, точніше, 94 машини, більше 250 бойових броньованих машин, штатний полк 102 машини і більше 200 одиниць артилерії, 72 одиниці бригада, ми про це вже сказали. Убитими більше 5,5 тисяч. Множимо на 3, Точно, бо це поранені, маємо повнокровну дивізію. За оперативно-тактичними нормативами, за якими ще я навчався, механізований полк, це третя частина дивізії, має проривати бойові порядки батальйону за шириною 3 кілометри, у глибину 3-5. Ну, вони ледь-ледь кілометр опанували, ну півтора. Це показники ротного опорного пункту для дивізії, щоб ми розуміли, наскільки це все серйозно. Не касую людський потенціал противника. Розуміємо, що Авдіївка політична. Путін віддав наказ брати Авдіївку за будь-яку ціну, і вони будуть її брати. Бахмут взяли велетенськими піхотними силами. Де елемент розчарування? В частині звільнених територій. У нас склалися лекала Харківської і Херсонської операції швидкого і великого звільнення, і ми чомусь дійшли до хибного висновку, що буде так само і тут. Це не склалося.
Пане Петре, насправді, коли ви це говорите про елемент розчарування, мабуть, швидше йде мова про несправджені очікування. Якщо брати раціонально, то що було для вас найбільшим, ну, не розчаруванням, а тенденцією, яка найбільше вас насторожила би минулого року? Чи це відсутність обіцяної авіації, чи це постійні затримки з наданням зброї, чи це постійне нарощення Росією свого бойового потенціалу?
В частині нарощення бойового потенціалу Російської Федерації я не маю жодних розчарувань. Ми прекрасно усвідомлюємо, що в них поставлено на карту. У них на карту поставлено персональне життя Путіна, тому що класична поразка у війні і вихід на задекларовані кордони 1991 року – це однозначно його фізична смерть. Він відносно молодий чоловік, а тирани мають властивість жити дуже довго. Пригадаємо Фіделя Кастро. Майже до 100 років тримав владу, і дуже багато прикладів в цьому напрямку можна привести. Ви правильно і слушно зачепили головну тему, ну, мабуть, не розчарування, і це не за високі очікування, а десь такого зболеної позиції авіація. Авіація об'єктивно може переламати хід війни. І помножена на застосування далекобійних ракет. Маємо підтвердження, що «Атакамс» від 10 до 20 штук нам передали, ну але це не ламає хід війни. Якби нам їх дали 1000 і авіації, ну хоча б тих 60 машин з великою кількістю ракетобомбового навантаження, бо це головне, ми би направду точно могли би обвалити південний плацдарм, перерубати сухопутний коридор до Криму, вийти умовно на Молочний лиман, там закріпитися і вже починати працювати тими самими М142 і М270 по логістиці у Криму. Але без цієї зброї здійснити такі направду революційні речі на південному плацдармі неможливо.
Пане Петре, поки ми того не маємо, ми спостерігаємо за паритетом чи балансом, як ви кажете, на полі бою. У чому його найбільші ризики в 2024 році?
Буде те саме, що й зараз. Ризики одні. Якщо хочемо переламувати фронт, якщо ми хочемо його переламувати, потрібна авіація і далекобійні ракети, множені на РЕБ. І направду, якщо не надійде авіація в тій кількості, які ми хочемо її побачити, треба шукати формулу, як вирішувати проблему їхньої авіації. Вона вирішується або в повітрі, збиваємо все, що можемо збити, F-16 дозволяє це робити. Якщо так, якщо цього не стається, то треба переносити війну на їхню територію масштабовано. Ми маємо підтверджені факти удару по їхніх аеродромах, але цього замало.
Зрештою, голова СБУ Малюк сьогодні якраз підтвердив те, що основна стратегія поза кордонами Росії – це перенесення війни на територію ворога.
І остання моя рефлексія: мало бити по аеродромах, треба нищити залізницю. Чому? На 90% все, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею. Вся російська залізниця має електротягу. Нищити трансформатори з сучасними безпілотними системами не складає ніякої проблеми. І мій персональний погляд, виключно мій, наголошую, треба масштабовувати атаки безпосередньо по самому Кремлю, саме по будівлі. От Москву треба лупити якомога сильніше, якомога частіше.
Навіщо?
Символи важать, символи дуже важать. Це підважить персональну владу Путіна, що він неспроможний захистити столицю. Повірте, це дуже, це дуже серйозна деталь. Якби умовно, ще раз, от як ви колись дуже гарне слово, я пам'ятаю наше інтерв'ю тут у січні 2022 року за місяць до атаки, і ви таке гарне слово вжили, як битологія. От якби з точки зору як битології в Москву щоночі летіло 10, 20, 30, 40 ударних безпілотників, ми розуміємо, що дві третини зіб'ють, але хоча б декілька досягали саме Кремля, а ще краще того їхнього некрополю, пам'ятнику мертвій імперії. От повірте, там би направду були дуже серйозні зрушення всередині між вежами Кремля у їхній еліті. Але це персональна точка зору.
Пане Петре, і для того, щоб цю тему закрити, ми розуміємо логічно, що нам найбільше болить війна Україна і Росія, але за дослідженням Міжнародного інституту стратегічних досліджень в Лондоні зараз у 2023 році в світі відбувалося 183 регіональних або локальних конфлікти. І ще в липні Гутереш з ООН заявив, що вони що далі, то більш страшніші і жорстокіші, і знову виникає питання ризику застосування ядерної зброї. Якщо коротко, 2024 рік, що він принесе нам на глобальній світовій арені?
Допоки не буде написана п'ята міжнародна система, я багато разів її розкривав, мої глядачі, котрі за мною стежать, знають, що маю на увазі. Допоки не порозуміються між собою два гіганти, доходжу до висновку в частині геополітики, що відносний баланс у світі можливий тільки якщо світ ділиться на двоє. На жаль, така сувора чи цинічна правда. Перший гігант США чи євроатлантичний світ, другий гігант Китай. І все, що вони бачать своїм. Допоки ця концепція G2 Відома концепція не стабілізується і не реалізується, допоти, на превеликий жаль, каскад малих, середніх і, не приведи, Господи Боже, одна велика війна на планеті Земля буде кипіти. Як казав великий мислитель Платон, війна закінчується тільки для мертвих. На жаль, джин геополітики випущений з пляшки. На превеликий жаль, аргумент збройної сили, тобто насильства, повернувся на міжнародну арену. А якщо бути взагалі об'єктивним і чесним, він ніколи з цієї арени не сходив. Vivere militare est, слово militare означає ніщо інше, як боротьба. Життя – це боротьба. Такий уклад планети Земля. І його ніхто поки що скасувати не може.